Взагалі координатором акції є голови обласних організацій політичних партій. Тих політичних партій, які, власне, організовують цю акцію. Це, зокрема, відповідно, я як голова «Свободи», це Кравчук як голова «Батьківщини», очевидно, це Корнійчук як голова «Удару» буде підключатися. Звичайно, Ксенджук як голова «Фронту змін» може підключати, при-, долучатися, але його ніхто не уповноважував і ніхто, ніхто його не призначав координатором. А собі зібралися там громадські організації, вони про щось собі радилися. Але жодного рішення центральних партійних органів не було про те, що якась одна особа є координатором акції. Тут і не може бути, тому що у «Свободи» є свій електорат, свої прихильники, свої члени. Що ними Ксенджук буде керувати? Звичайно, що не буде. Батьківщини є свої, «Удару» свої. Тобто, ну, я, чесно кажучи, не розумію, чому таке робилося. Можливо, щоб про себе нагадати.